Добрий день, пані та панове, мене звати Марина, і сьогодні я поділюся з вами моїми рекомендаціями книг. У цьому відео я розповім вам про кілька захоплюючих книжечок, які не просто подарують вам незабутні емоції, а й змусять задуматися над важливими питаннями життя. Якщо ви шукаєте книги, які виходять за межі звичайного сюжету і пропонують нові перспективи, це відео саме для вас. Тож сідайте зручніше, заварюйте собі чайок і давайте разом поговоримо про ці літературні шедеври. І перша книга, про яку я хочу розповісти, це «Тінь вітру» від Карлоса Руїса Сафона, одного з моїх найулюбленіших авторів. Це роман про хлопчика, який одного разу знаходить загадкову книгу і починає шукати її автора, поступово розкриваючи страшні таємниці минулого. Барселона стає живим персонажем цієї історії, наповненої містики, трагедії та любові. Це історія про силу літератури та спогади. Першу цю книгу я прочитала ще чотири чи п'ять років тому за рекомендацією моєї знайомої. Книга захопила мене з перших сторінок, і, на жаль, на той момент я читала російською, але, здається, вже є перекладена на українську мову. Це і детектив, і драма, і романтика, все в одному. Атмосфера просто магічна, особливо, якщо ти любиш книги про книги. Поставила я цій книзі п'ять із п'яти, вона мені дуже сподобалася, і я б неодмінно рекомендувала її до прочитання кожному. Наступна книга буде трішечки дитячою, але нагадує атмосферу «Маленького принца». Це «Хлопчик, кріт, лисиця та кінь». Там буквально п'ятдесят сторіночок, дуже багато ілюстрацій, і читається вона за двадцять хвилин. Дуже маленька книжечка, але дуже багато філософських роздумів. Це зворушлива історія про дружбу хлопчика з тваринами, які допомагають йому знайти самого себе. Книга сповнена мудрими думками, простими, але водночас глибокими. Вона написана у формі коротких діалогів і чудово ілюстрована. Читала я цю книжечку англійською мовою, тому що, наскільки мені відомо, ще немає української версії, а так як читала я її приблизно рік чи два роки тому, то, звичайно, на той момент ще не було перекладу. Ця книга виявилася для мене більше, ніж просто історія, а терапія. Її хочеться перечитувати знову і знову, що я й роблю. Особливо в моменти суму чи самотності ця книга неабияк підтримує. Поставила їй п'ять із п'яти, тому що дуже сподобалося, особливо нагадала мені атмосферу, як я вже згадувала, «Маленького принца». Наступна книга, мабуть, усім відома, це «Ребекка» від Дафни Дюмор'є. Цю книгу я оцінила чотири з п'яти, і давайте поговоримо про сюжет. Молода жінка виходить заміж за чоловіка, який старший її, здається, на двадцять років, і переїжджає до маєтку Мендерлі, де все ще панує тінь його першої дружини Ребекки. Історія сповнена напруги, таємниць і психологічних ігор, які змушують сумніватися у правді. Спершу мене ця книга лякала, тому що я не дуже люблю горори, але ця книга виявилася одною з найкращих готичних романів, які я прочитала.
Відчуття тривоги не покидало мене до останньої хвилини, а сама атмосфера маєтка Мендерлі просто зачаровує. Наступна книга, здається, на жаль, не була перекладена українською мовою, але називається «Паризька бібліотека». Ця книга заснована на реальних подіях, яка розповідає про працівників американської бібліотеки у Парижі під час Другої світової війни. Вони ризикували своїм життям для того, щоб зберегти книги та підтримувати читачів. Це історія про силу знань і людяність навіть у найтемніші часи. Я поставила цій книзі п'ять із п'яти, і ця книга є однією з моїх найулюбленіших книг. Це дуже емоційний і натхненний роман. Знову ж таки, я думаю, що ця книга сподобається тим, кому подобається читати про книги. Наступна книга просто розбила мені серце. Це «Хлопчик у смугастій піжамі». Це історія дружби між сином нацистського коменданта та єврейським хлопчиком у концтаборі. Наївність і невинність головного героя контрастують з жорстокістю війни. А кінець книги просто розриває серце. Це одна з тих історій, які неможливо забути. Читається дуже легко, але залишає дуже важкий післясмак. Також є дуже чудова екранізація, варта до перегляду. І якщо вам сподобалася книга, то фільм вам сподобається навіть ще більше. Наступна книга сподобається точно не всім, бо це «Колгосп тварин» від Джорджа Орвелла. Це сатирична алегорія, яка показує, як революційні ідеї можуть перероджуватися у нову диктатуру. Доволі важка книга, але давайте трішечки поговоримо про сюжет. Отже, на фермі містер Джонс погано поводиться зі своїми тваринами, і вони вирішують повстати, створивши власне суспільство, де всі рівні. Але не все так просто. Поступово владу захоплює група свиней на чолі з Наполеоном, який маніпулює іншими, змінює закони на свою користь і створює новий жорстокий режим. Орвел критикує тоталітаризм, зображуючи, як революція, що почалася зі свободи, перероджується у пригнічення. Цю книгу я оцінила на чотири з п'яти, але я розумію, що не всім вона сподобається. Тому я б рекомендувала цю книгу лише тим, кому подобається тематика тоталітаризму або книги по типу тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Також атмосфера книги трішки гнітюча, бо ти розумієш, що персонажі рухаються до катастрофи, а змінити нічого не можеш. Наступна книга, яка мені сподобалася, це збірка повістей «Три зозулі з поклоном» від нашого українського письменника Григіра Тютюнника. Звичайно, найбільше мені сподобалася повість «Три зозулі з поклоном», яка розповідає нам про нерозділене кохання та долю, яку неможливо змінити. Головний герой – це чоловік, який усе своє життя кохав жінку, яка належала іншому.
Він пише їй листи, які вона ніколи не прочитає, розмірковуючи про своє життя, про минуле, втрату та почуття, які не вмирають. Це історія не лише про любов, а й про долю, яка від нас не залежить. Цю книгу я дуже вподобала і поставила їй п'ять із п'яти, і особисто вже перечитувала тричі. Вперше я познайомилася з цією книгою ще з української літератури в старших класах. Дуже емоційний і глибокий твір. Тут мало подій, але дуже багато почуттів, які просто пронизують твою душу. На мою думку, це історія, яку просто неможливо забути. Наступна книга, яку я рекомендую до прочитання, це «Алхімік» від Паула Коельо. Це філософська притча про хлопця Сантьяго, який вирушає на пошуки скарбу, а знаходить самого себе. По дорозі він зустрічає людей, які допомагають йому зрозуміти сенс життя і вчитися слухати своє серце. Головна ідея цієї книги – якщо ти йдеш за своєю мрією, всесвіт тобі допомагатиме. Книга дуже натхненна, але її потрібно читати у правильний момент життя. Іноді вона здається занадто простою, але її посил важливий. Ми самі створюємо свою долю. І остання книга написана китайським письменником Юй Хуа. Називається «Жити». Я не впевнена, що ця книга є українською мовою, тому що читала я її російською ще три чи чотири роки тому. Це глибока і важка історія про китайського селянина, який проходить через важкі випробування, громадянську війну, голод, політичні репресії. Він втрачає все, але знаходить сили просто жити. Це не історія про перемогу чи надію, ні. Це про виживання у світі, який нещадний до людей. Це одна з тих книг, які читаєш з важким серцем, але не можеш відірватися. Вона болюча, але справжня, і я б рекомендувала її до прочитання. Здається, ця книга також є англійською мовою, тому якщо немає українською, можна прочитати англійською. Сподіваюсь, що ці книги надихнули вас на нові прочитання і допоможуть знайти відповіді на важливі питання. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть коментар, яку б книгу ви хотіли прочитати. Чекаю на ваші думки та рекомендації і до нових зустрічей!